Всім привіт! Хочу розповісти вам, як отримати Kita-Gutschein в Берліні. Заходите в Google, пишете Kita-Gutschein Берлін, нажимаєте, нажимаєте і шукаєте Antrag. Antrag Formular Anmeldung zur Förderung von Kindern. Нажимаєте, завантажуєте і отримуєте такий Antrag. Тут писати не, я не можу, то того я вам покажу, як я собі заповняла. Ем, вверху тут нічого не пишете. Е, пишете е, прізвище, ім'я дитини, наприклад, в мене Гуменюк Олександр, дата народження двадцять сьоме нуль сьоме двадцять першого, стать чоловіча männlich, якщо жіноча, то weiblich, е, адрес, вулицю, поштовий код, місто і Staatsangehörigkeit ukrainisch або там яка національність у вашої дитини. Далі пишете, хто має Sorgerecht на дитину, чи мама, чи тато, чи двоє. Sorgerecht – це право на дитину. Або Mutter, якщо мама, а якщо мама і тато, то фат, Mutter і Vater, два хрестики ставите. Прізвище і ім'я мами, дату народження, прізвище, ім'я тата, дату народження, адрес мами і тата. Якщо такий самий, як ви написали вверху, то просто пишете wie Anschrift des Kind, так, так, такий же, як і адрес дитини, і ставите хрестик. І там, де тата, також. І номер телефону мами, номер телефону тата. Далі нічого не пишете, на другу сторінку переходимо. Тут вже пишете, яка у вас причина, для чого вам потрібно дитину віддавати в садик. Наприклад, в мене через роботу я поставила хрестик. Якщо у вас wegen Teilnahme an einem Integrationskurs, якщо ви відвідуєте інтеграційні курси, ставите wegen Teilnahme an einem Integrationskurs. Тоді, чи дитина новонароджена, то ставите хрестик, weil das Kind neugeborene ist, новонароджена. Якщо ви переїхали до Берліна, то пишете, ну, переїхали, то пишете wegen Zuzugs nach Berlin, наприклад, або якісь інші причини. Тепер наскільки часу, один шість, наскільки часу вам потрібен ваучер для садіку, або Halbtags, або Teilzeit, половина дня, або на п'ять-сім годин, або повний день. Якщо ви працюєте повний день, то Ganztag. Якщо ви ходите на курси або там на, на половину робочого дня працюєте, то п'ять, від п'яти до семи годин. Ставите хрестик. Я писала на повний день, бо, бо ну, мене вісім годин немає вдома. Тоді далі пишете: Ich wir benötige folgende Betreuungszeit. З котрої до котрої години вам потрібен догляд за дитиною. Наприклад, в мене з дев'ятої до сімнадцятої. Ви можете написати з дев'ятої до п'ятнадцятої чи з восьмої до шістнадцятої. Ну, так, наприклад. Wird in der Familie überwiegend deutsche Sprache. Ага, чи говорите ви в сім'ї по-німецьки чи, по, чи іншою мовою? Так або ні. У нас не говорять по-німецьки в сім'ї, я написала nein. Ist das Kind behindert? Ага, чи дитина має інвалідність, так чи ні? Ставите хрестик. Далі пишете: Leben Sie mit der Kind eine Einrichtung. Ага, та якщо ви проживаєте в квартирі, яку ви вже зняли, то пишете «я». Якщо ви проживаєте в Flüchtlingsheim, в, в центрі для біженців, в хаймі, в гуртожитку, то пишете «я». Тепер е, Arbeitsausbildung, Pflege mit dem Kind zusammenleben. Е, Чим займаються батьки, які проживають з дитиною? Ну, наприклад, в мене Arbeitsverhältnis, робочий контракт. Якщо навчання, ви відмічаєте, ну, Studium, Umschulung для мами і для тата окремо. Чи ви там шукаєте роботу, Ausbildung. Ну, тут не пише, що про джоб-центр нічого не пише, не зна-, не знаю, що тут писати. Ну, може, потрібно якусь довідку з курсів, щось таке. Тепер, тепер тут слідуюча сторінка. Пишете, Ich bin Arbeitssuchende gemeldet. Ага, а, тут пишете продовження. Чи якщо ви в Arbeitsamt або в джоб-центрі, то пишете Ich bin Arbeitssuchende gemeldet, ja. А якщо ні, то nein. Про маму і про тата не забувайте відомості. Да, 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 Tätigkeit, Arbeit. Ага, від ко, з котрої до котрої години у вас робота або курси. У мене з тринадцятої тридцять до двадцять другої. У вас там може бути з тринадцятої до шістнадцятої чи з дев'ятої до, там, до п'ятнадцятої. Так і пишете. І скільки часу триває курс або робота. У мене вісім годин. Ви пишете, скільки у вас триває. Скільки займає час на, на поїздку на роботу, скільки часу потрібно, щоб добратися до роботи і з роботи. У мене займає дві години. Годину туди, годину назад.
Е, І тут пишете в три сім, е, ну, додаткова інформація, якщо у вас якась є, то можете писати. Е, Дату, підпис мами і тата. І все.